Привіт. Запишу коротеньке відео, можливо, комусь буде потрібно. Зрозуміло, типу баг, глюк, аномалія, типу лайфхак, можна сказати, чіт. Але хто не сильно хоче заморочуватися і втрачати кошти на пошук аномалії, потім їх перепродажі, є лайфхак, як можна заробити доволі багато.
Терикону тепер важко доведеться.
Привіт, сталкер.
Пахани не зрозуміють, якщо Дмитро з
Йдете до торговця
Є в мене і.
ними перетерти не зможе.
будь-якого. Берете предмет, допустим, набої. Щоб їх було багато, і основна умова, щоб тих набоїв не було в самого торговця. Тепер дивіться, що я роблю. Беру, перетаскую предмети. Ось, допустим. Перетаскую на продаж. Потім натискаю продати все. Далі беру ці предмети, не продаю, а повертаю назад в інвентар. Тут сума змінюється, і замість того, щоб повернути все через F, я натисну підтвердити. І далі повертаю все. Тут зникли, в мене з'явилися, плюс до грошей. Чим більше набоїв, тим більша вартість і тим більше ви фармите. І так повторюєте багато разів. Це можна робити також через гарячу клавішу F, тобто от я отак роблю. І вперед з піснею. В принципі, на цьому все. Будь-які набої, будь-які предмети, яких дуже багато штук, так працює, скоріше за все. Ну, давай з аптечки попробуємо. Все, профіт. По суті, можна взяти з інвентаря там купу аптечок і так пару разів зробити і все. Головне, щоб вискочила ця менюшка, повернути все. Там анонсував Stalker новий патч. Я не знаю, як воно буде працювати з новим патчем.
Заходь, випивай.
Але отака от штука. Тобто наразі, зрозуміло, це можна нафармити через аномалії, типу, через все остальне, але ну, так просто набагато комфортніше буде проходити. Кому це цікаво, користуйтесь, поки є така можливість. Все. На цьому все.